Спиляти 50 дерев, із них більша частина це тополі, гібридні тополі, щоб зразу там не казали, ой, тополі це пух. Це не ті тополі, які розкидають пух, це пірамідальні гібридні тополі, які висаджені там, на краю міста, спеціально тому, що тополя дуже добре затримує пил, вона дуже багато кисню виділяє. Це, ну, дерева, які раніше насаджувалися не того, що їх було багато на складах там і так далі, і більше не було що садити, а тому, що воно має високу екологічну цінність, воно затримує пил. А це край міста, ну, Попова, Жадова, ці всі мікрорайони, там же поля далі йдуть. З них летить пил оцей, ну, знаєте, з гербіцидами, оцими пестицидами, це ж все вітром піднімається, летить в житлові будинки. От, ну, дерева дуже добре затримують цю пилюку, для того вони там і висаджені. Спилювати ці дерева, цілу вулицю, щоб висадити маленькі каштани. І каштани, ви знаєте, це дуже повільноросле дерево, воно там 40 років буде рости, перш ніж воно досягне якогось, ну, дорослого стану. Це що ці всі 40 років, чим люди будуть дихати, самі уявляєте. Але знову ж таки, говорячи про теперішній час, мова навіть не про дерева, а про те, що 189 мільйонів витрачаються на що? На те, щоб зробити шматок дороги. Якщо це порахувати в дронах, я запитувала в людей, там, ну, в середньому, можливо, там я можу десь плюс-мінус, вони є різні, дрон коштує 50 тисяч гривень, один дрон. Люди збирають на це, хто як може, хто де може. Якщо взяти там, ну, наприклад, на 1 мільйон виходить 20 дронів. Оце на 1 мільйон. 100 мільйонів – це 2000 дронів, ви уявляєте? Тобто 2000 дронів дай нашим захисникам Боже, та вони там підуть в атаку, там прорив якийсь на якійсь ділянці фронту зроблять. У них немає цих 2000 дронів навіть близько. А ми тут цей час в тилу спокійно, 189 мільйонів на шматок дороги, будь ласка. Ну,
Пані Надія, там деякі чиновники говорили, що ці дерева вони є аварійними або їх треба буде спиляти через
ми можемо з вами особисто туди поїхати, проїхатися і подивитися, там ні одного аварійного дерева немає, тому що в нас нормально працює комісія по визначенню стану зелених насаджень, яка кожного дня, в них робочий день починається з того, що вони сідають в автомобіль і їдуть, ну, по заявках, там деяке дерево аварійне, ну точково. Аварійне дерево, воно підлягає спилу. Та, ну, на тому ж проспекті там деякі дерева були спилені там в попередні роки, ті, які мали якийсь там дуб.